Культура визначає, як ми сприймаємо світ. Відповідно, вона має визначати, що ми віддамо державі, що ми залишимо за собою, що нам в нашому культурному коді, да, закладено. Ми не можемо будувати суперечливість щодо себе. З ключових тез тоді. Перше, культура нас робить українцями, захищаємо ми саме культуру в цій війні. Розвиток наш, це в першу чергу, да, джерело будь-якого розвитку в розвитку культури. Да, для того, щоб роз... нам притаманна відповідь «так», тобто ми цінуємо життя, це означає, що нас тягне в сторону вільного, вільного світу, да, і ми маємо туди рухатися. Це означає більше свободи. Да? Щодо корупції. Я уявляю собі так, от наші батьки-засновники, які робили там в дев'яносто першому незалежну Україну, вони ж не сіли і не подумали, там, типу, якою має бути нова там країна. Вони навіть не уявляли в їхньому світогляді, що держави відрізняються одна від іншої. Для них держава – вища форма об'єднання людей, всі вони однакові, ці вищі форми. Ну, були. Вони творили таку саму державу, яку знають, Радянський Союз, тільки називали інакше. А ми, українці, вся наша культура служить ідеї свободи насправді. Ми прагнемо свободи, ми не приймаємо примус. І тоді ми в дев'яносто першому, коли створили тоталітарну нам систему, принесли для нас незалежну тільки свою. Ми з тим не погодились. І ми додали, для того, щоб згода була, ми додали один елементик – корупцію. І корупція стала ціною нашої свободи. І якщо ми хочемо побороти корупцію, то ми не можемо її побороти примусовими заходами. Треба перший крок дати більшу свободу українцям, ніж дає корупція. Як дати більшу свободу? Знову, наша культура про свободу служить ідеї свободи, нас тягне до свободи. Корупція – це наш, виникло тому, що ми, ми прагнемо свободи. Це наш інструмент бути вільними в тоталітарному світі, який ми самі собі створили. Як нам більше свободи дати? Як нам собі забезпечити більше свободи? Хто найбільше обмежує свободу? Окупант, далі номер два – своя власна держава. Тоді наш шлях – мінімізація держави. Ми маємо прибрати з нашого життя те, що державне, замінювати на суспільне. Без підтримки Міністерства культури, до речі. Далі, нам потрібна ціль. Чи можемо ми самі собі визначити ціль, яка не відповідає нашому культурному коду? Ні, має бути, да, ми маємо в собі, в культурному коді, в нашій інакшості знайти те, що буде цікаве і цінне іншим. І з той сказати, що ми ось цю роль беремо в світі, ми її визначаємо, і з тої ролі будувати той баланс, який я вам намалював через анекдот, тільки з іншими країнами.
Але ми самі маємо ту роль визначити. І тоді, що, що найбільш сильно в українцях, чого нема в більшості інших народів, настільки потужного, що нас триста п'ятдесят років окупації не знищила. Воля, прагнення до волі. Наша інакшість культурна, прагнення до волі. Чи може бути наше прагнення до волі цінне іншим, щоб ми будували баланс? Ну, якнайменше вільним країнам це цінно. Бо оці невільні, вони створюють постійну загрозу для катастрофи в усьому, ну, в усьому світі. Чим менше тих тоталітарних, тим спокійніше буде життя. Чи зникнуть війни, не знаю. Але точно в катастрофу не будуть тягнути ті війни. Якщо ви подивитесь, як вільні країни ведуть е, війну, то вони не створюють катастрофу. Війну ведуть, а Штати нападають там на, на, на Ірак, Штати йдуть в Афганістан і будуть йти в якісь інші країни. У В'єтнамі були, але катастрофу там вони не творять. І весь світ в катастрофу не затягують. Тоді для вільного світу, якщо ми допоможемо світу стати вільними, зробимо світ вільним, це дуже цінна роль, дуже цінна позиція, з якою ми могли би з ними взаємодіяти. І ясно, що зробити світ вільним, ми не маємо йти воювати з Китаєм чи Іраком. Ми можемо дати приклад, як з країни третього світу стати країною першого, забезпечивши максимальний ступінь, ну, темп розвитку. Темп розвитку, ви пам'ятаєте, залежить від ступеню свободи. Тоді яка нам країна потрібна? Країна найбільшої свободи. Ну, ось такий концепт. Дякую.